Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розповісти вам календар стрижок на вересень 2023 року. У вересні святкуються великі православні свята Усікновення 11 вересня, це за старим стилем, Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня за новим стилем або 21 вересня за старим стилем, та Воздвиження 14 вересня за новим стилем і 27 вересня за старим стилем. У вересні закінчується відпускна кампанія і розпочинається навчальний рік. І до походу у дитячий садок, школу, інститут батькам і учням бажано підготувати свій зовнішній вигляд. Щоб заздалегідь підготуватись, спланувати стрижку, фарбування та догляд за волоссям і нігтями, ми пропонуємо вам календар стрижок на вересень 2023 року. Волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча у чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня навіть. Тому для стрижки нігтів краще вибирати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота.
Це коли не вказуються сприятливі дні. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, тоді стрижіть нігті у четвер або суботу. Значить, я даю цей календар, виходячи з руху місяця та певних, значить, певних свят та днів тижня. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Значить, спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, в цьому місяці молодик 15 вересня. У вересні це буде 12 та 13 вересня. А вдруге постригти після молодика на зростаючому місяці. Це 23, 25 та 26 вересня. Так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми із заробітком грошей та навчанням. Тепер я даю вам сприятливі дні. 2 вересня, субота, місяць в Овні, 17-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 4 вересня, понеділок, місяць у Тельці, 19-й день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 5 вересня, вівторок, місяць у Тельці, 20-й день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 6 вересня, середа, місяць у Близнюках, 21-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 7 вересня, четвер, місяць у Близнюках, 22-й день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 12 вересня, вівторок, місяць у Леві, 27-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 13 вересня, середа, місяць у Діві, 28-й день місяця, сприятливо лікувати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 23 вересня, субота, бачите, це вже пройшло майже 10 днів.
коли можна стригти волосся та нігті. 23 вересня. Місяць у Козерозі, 9-й день місяця. Сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. 25 вересня, понеділок. Місяць у Водолії, 11-й день місяця. Сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 26 вересня, вівторок. Місяць у Водолії, 12-й день місяця. Сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. І ось через 3 дні, дивіться, 30 вересня, тому що між 26 і 30 там буде місяць на повні. На повні не можна стригти. 30 вересня субота, місяць у Овні, 16-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. Спасибі вам за увагу. На цьому я прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.